Перше післання апостола Петра, 4 розділ, перших 5 віршів. 1 Петра 4 з першого вірша. Отож, коли тілом Христос пострадав за нас, то озбройтеся і ви тією самою думкою. Бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливості людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, в пожадливостях, у пиятицтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участі в розпусті та зневажають. Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих. Апостол Петро, ми знаємо, що він був один із учнів Господа Ісуса Христа, який спочатку ходив з Ісусом Христом з тих пор, коли Христос став на служіння. Петро ходив з Ісусом Христом, він бачив життя Ісуса Христа, бачив все те, що Христос робив. Петро чув всі ті слова, ті проповіді Ісуса Христа, які Ісус Христос говорив. Петро був завжди присутній біля Ісуса Христа. І був на горі Преображення, і в Гефсиманському саду, і тоді навіть коли Христос молився перед смертю своєю, коли піт з лиця його стікав разом з кровлею, коли Христос був в такому бурінні великому, Петро теж був свідок тому. Якось так сталося, що Христос постійно брав Петра, Івана та Якова скрізь, куди би він не йшов. Також Петро був свідком всіх страждань Ісуса Христа. Був також свідком Його смерті і воскресіння Господа Ісуса Христа. І ось Петро пише: Христос пострадав за нас тілом. Бог воплотився в людське тіло, став людиною, і Він страдав як людина. Він був як людина, хоч він не переставав бути Богом, він одночасно був Богом і людиною, але тіло його було таке, як наше тіло. Воно його боліло, і він терпів оцю біль. Заради нашого спасіння Христос був готовий на все, крім гріха.
Щоби померти за гріхи людей, треба було, щоб той, хто помирає за гріхи інших, був сам безгрішний. І на землі з людей ніхто не міг прожити життя і не згрішити. Це під силу було тільки Богу, тому й Бог послав Сина Свого, нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, щоби Той звершив це, щоби Той став людиною, пострадав і помер за наші гріхи, щоб ми могли отримати прощення, щоб ми могли отримати спасіння від вічних мук в аду. І апостол Петро пише листа, він пише до віруючих людей, що якщо Христос страдав, то ви озбройтеся тією ж самою думкою. Коли Христос, будучи Богом, і Він страдав, коли жив на землі, то Петро пише, і ви озбройтеся тою ж думкою. Чому? Тому, щоб страждання не застали нас зненацька. Знаєте, коли щось застає нас зненацька, ми не готові до того, то ми не знаємо, як поступити, що робити. І зачастую ми помиляємося і робимо щось не так. То Петро пише, щоб цього не сталося, ви наперед думайте і готуйтеся, що в вашому житті прийдуть страдання. Приготуйтеся до того. Коли водій їде, суха, гарна дорога, погода гарна, <clears throat> але їде далі, в'їжджає і там лід. Він бачить той лід, ту ситуацію, він не думав, що це може бути, це зненацька. І він що робить? Він зразу скидає газ. Зразу нога з газу забралася і машину зразу крутить. Пам'ятаю, колись їхав в Хмельницький, і звідси виїхали, така погода добра. <clears throat> Туди вже не доїжджа Жмеринки, на підйом піднялися, а там лід. І знаєте, я знав, що не можна скидати зразу газ, треба постепенно скидати, щоб машина потихеньку плавно. Але нога сама злетіла. І мене крутнуло, я ж у полі оказався. Тому що я не був готовий до цього. Якби я був готовий, то я би і швидкість вибирав, і відстань між іншими машинами вже би вибирав. Якби був готовий. То Петро пише, приготуйтеся, що в вашому житті будуть страждання, щоб вони не застали вас зненацька, щоб ви знали, що робити. Озброїться тим, що християни також страдають, і не чекати земних благ. Не чекати того, що цінне для людей світу. В небі будуть нас блага, в небі будуть благословіння, в небі нам буде добре, в небі нас буде все, в небі за нас буде заботитися Господь. А тут на землі ми живемо у гріховному тілі, Ми живемо серед грішних людей і не можемо ми мати благословінь. І якщо більше того ми будемо догоджати тілу, пише Петро, то наші страдання будуть ще більші, частіші, тоді, коли ми будемо догоджати тілу. Як ми будемо задумувати, молода людина ще, вона думає так: я маю за своє життя збудувати гарний дім там з озером, з басейнами, маю машину гарну мати, діти мої мають бути там у Верховній Раді, хоча б на гарних посадах. Але це тільки задумки, це думки, тільки це ми задумувати цього. А цього, як правило, не виходить. І тоді людина впадає в депресію, а чого в когось вийшло, чого чиїсь діти там, хто в когось будинок краще, а чого ж в мене, а чого ж не так? І це додає страдання людям. Тому Петро пише, що жити не для пожадливості тіла, а для волі Божої. Не людські похоті ми маємо виконувати, а волю Божу. Тому що людські похоті є джерело зла. Апостол Яків пише в першому розділі свого післання, 13-14 вірш: «Випробовуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною». Власна пожадливість приводить до спокус, а спокуси приводять до страждання, до болю, до переживання. Тому треба зробити волю Божу правилом свого життя. Не свої бажання виконувати, а волю Божу. Петро пише, коли ви жили в світі, то чинили волю поган, волю язичників. І то, що ви робили, то, що ми робили, як були невіруючі, Петро називає це поганськими ідолослужбами. Обжорство, п'янство, розпуста, грубість, жорстокість. І Петро пише, що це ідоли. Якщо людина це робить, то вона служить ідолам.
Християнин має стерегтися всього цього, всього того, що може послужити поводом для гріха. Якщо <clears throat> я знаю, що то недобре, навіть якщо не гріх воно, але щось воно недобре, то воно обов'язково приведе до гріха. Від нього треба відсторонитися, від нього треба відказатися, його треба не зачіпати. Нам треба озброїтися жити по волі Божій. І тоді менше буде страждань і менше спокус. Коли ми будемо перевіряти свою волю за Божою волею. Хочу я того, а чи хоче того Бог? Не піддаватися уловкам невіруючих людей. Петро застерігає, що вони дивуються, що ми не живемо так, як вони, що в нас інші цінності. Хоча вони дивуються, але вони <clears throat> хочуть нас звести з нашого правильного шляху, з нашого шляху слідування за Господом. Часто говорять, і мені говорили багато разів, та що, невже тобі з нами було погано? Та дивись, які ми друзі гарні, та дивись, ми то робили, ми то робили. Ну що це хіба погано? Для них це добре, але для мене це погано. Тому що вже в мене інші думки, інші пріоритети і інша ціль. Невіруючим людям <clears throat> незрозуміло, як християни можуть не любити того, що їм приємно. Їм добре, їм приємно, їм радісно. А ми того не любимо. Ми того не хочемо, ми того уникаємо, ми тікаємо від того. І вони не можуть, як це так? Чому це так? Тому що в нас інші бажання. Тому що ми інші люди. Тому що ми вже не люди світу, а сини і дочки Господа Ісуса Христа. Тому що в нас живе вже не дух світу цього, а Дух Божий, Дух Святий. І Він, і бажання в нас вже проявляє, і відчуття, і в нас вже інша радість і інша втіха. Скільки добра би ми не робили невіруючій людині, вона ніколи не подякує, а буде критикувати навпаки.
Один чоловік, <clears throat> його багато разів запрошували в дім молитви. Не я запрошував, інші запрошували. Але і він був і на очках багато разів, і на лікарях кілька разів був у нас тут, в домі молитви. І коли я йому кажу, то пішли на зібрання, чого ти не приходиш? Так то ти йдеш, а так на зібрання просто не хочеш. То прийди хоч там, коли це було хрещення, коли свято жнив, то прийди хоч подивишся. <laughs> Не дочекаєшся. Я знаю, що ви задумали, що думаєш, даром ви даєте, очки даром там, і таблетки даром даєте. Ви щось задумали, щоб мене звести, щоб мене затягнути до себе. Не вийде, не получиться. Людина не розуміє, що її хочуть добра, її хочуть благословенну вічність преподносять, а людина не хоче того знати і не хоче розуміти. І Петро пише, що вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих і мертвих. Той, хто нас ображає, той, хто на нас наговарює, вони ж оце дадуть відповідь, дадуть звіт. Це до Євреїв 4:13 апостол Павло пише: «І немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт». Ніхто не може сховатися, ні одна людина, ні одна душа не зможе сховатися ніде і не може уникнути суду Божого. Кожна людина стане перед Богом, і Бог спитає, чому так? І що ти скажеш? Я був, я чув, але я не хотів, чи я не зрозумів, я по-іншому розумів. Наша людська природа хоче свого, хоче взяти верх, хоче взяти верх над нашими бажаннями. І треба це завжди розуміти, що тіло хоче того, що Бог не хоче. Тіло противиться духові. І це постійна боротьба, і ми маємо боротися. І якщо ми будемо це розуміти і боротися, в нас буде менше страждань. Як пріоритет для нас має бути воля Божа. Тільки то, що хоче Бог.
Нелегко, важко, будуть страдання, будуть спокуси, будуть випробування. На землі будемо мати скорб. Ісус Христос каже, учень не більший за вчителя, і слуга не більший за господаря. Мене гнали, і вас будуть гнати. Христос страдав, і ми маємо озброїтися тією самою думкою, що в нас в житті будуть страдання. Щоб перемогти гріховні бажання, які будуть у нашому житті, тому що наша плоть гріховна, вона завжди хоче того, що нам не можна. Якщо ми будемо перемагати ці всі гріховні бажання, то у вічності будемо мати радість і щастя, тому що ми будемо в новому тілі. Будемо в тілі, яке дасть нам Господь, де не буде гріховного, і ми будемо там, де не буде взагалі гріха, де буде Господь, де буде Його слава. І там буде, я кажу, ми все ті всі, хто переміг плоть. Хто не пішов на поводу плоті, хто не живе по похотям плоті, а хто живе по волі Божій, по Його законам і по Його заповідям. Йому хай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.